Доброго ранку!
Доброго ранку.
У нас Дарина і Діана на гостьовому майданчику. Це учениці модельного агентства Mix Models. А Дарина підписала контракт з італійським агентством Ice Models Milan. Працювала в Мілані цілий місяць. Тому тобі браво. Доброго ранку вам, дівчата.
Дякуємо. Дівчата, слухайте, мені так здається, що Кіровоград скоро стане такою кувальнею кузнею моделей для фешн-індустрії, особливо Італії, Парижу.
Моделей.
Дівчата, Діана, зокрема, тому що це ти підписала так контракт. Розкажи нам, будь ласка, ти вже там була, деякий час працювала за кордоном?
Ні, поїздка в Мілан була моєю першою поїздкою. Взагалі, перша поїздка моя за кордон – це була Мілан.
Угу.
Працювала я там на різних показах, презентаціях, фотосесії були в мене. Я майже повинна була бути там 3 місяці, але поїхала на місяць, так як в мене не було подальшої роботи там.
Угу.
Але я отримала багато емоцій, багато практики, і я думаю, що в мене моя кар'єра буде після цього зростати.
От ким ти себе бачиш? От деякі люди через 5 років я там себе бачу кимось. Там ти себе ким бачиш? Наомі Кемпбелл другий.
Поки, хочу так сказати, поки я молода, я хочу побути моделлю, але дійсно я хочу здобути ще вищу освіту, я хочу бути перекладачем
Угу.
Угу.
або вчителем англійської мови.
О, бачите?
Угу. Перекладачем з англійської мови, так?
Так.
Да, ти велика молода. Коли проживала ви в Мілані, де ви там проживали? Що ви там робили? Чим харчували? Чи до вас італійці добре відносились? Які дівчата там з тобою проживали? Скільки вас було?
Коли я приїхала в Мілан, я приїхала вночі, і мене водій відвіз в апартаменти.
Угу.
Це були двохповерхові апартаменти, там проживало нас шестеро, шестеро дівчат з різної національності.
Угу.
Угу.
Двоє дівчат було з Москви, я одна українка, тобто ми втрьох спілкувалися, а ті всі дівчата були англійськомовні, то з ними було вже трішки важче.
Тобто там своє весілля, там своє весілля, але ж як, ну, зрозуміло, там ви зсередини спілкувалися між собою, а як ти спілкувалася з фотографами, стилістами, можливо, на презентації?
Так.
Як ти подолала свій мовний бар'єр?
Перший раз я прийшла в своє агентство, і мені сказали, що в мене сьогодні фотосесія. <clears throat> Мені було дуже страшно, тому що англійська мова в мене на шкільному рівні. Але італійці, вони говорять по-англійськи так, як ми, тому що вони вчили також цю мову.
Угу.
І все було зрозуміло, але інколи я теж не могла сказати, що я хочу. Все розуміла, але не могла сказати. <laughs> Але потім, через тижня-два, я вже могла вільно говорити на розмовному рівні.
Боже, ти молодець. От початкові моделі, вони коли окунаються в сферу модельну, це дуже спочатку важко.
Так.
Але витримують найсильніші. Треба от подолати всі бар'єри, їздити, знаходити всі агентства з фотографом. Головне з фотографом мати контакт. Тому що якщо з фотографом буде контакт, є такі фотографи, ви думаєте, що там модель цілує в щічку, він тоді може таке гелити на модель,
Так.
Угу.
Звичайно.
щоб вона там викручувалася. Тому фотографів треба якось бути з ним лояльним.
Дівчата, зараз таке загальне запитання для вас. А чи, як ви вважаєте, важко працювати і бути моделлю? Із свого власного досвіду?
Маленького досвіду. Скільки вам років?
Мені 16.
16.
По 16, боже, у вас ще все життя впереді.
16. Вже свої 16 років ви маєте досвід роботи у фешн-індустрії, у модельному бізнесі?
Ну, якісь там покази, хоча б якісь мінімальні на
Ну, звичайно, свій
Ну, у Кіровограді
місцевому рівні.
досвід.
також, я знаю, ви приймаєте участь.
В Кіровограді ми навчаємося в школі Mix Models.
Угу.
І коли ми перший раз прийшли в цю школу, у нас були конкурси, були також якісь дизайнерські покази, і нам було легко. Ми думали, що робота моделі – це дуже легка справа, тому що нас наштовхували, нас навчали, і ми думали, що це все дуже легко.
А насправді?
А насправді, коли ти йдеш за кордон, ти розумієш, що ти сам на сам з собою, що нікого не знаєш, і це дійсно важко. Важко і фізично, і морально.
Так, там все по-іншому.
Титанічна праця. Ти також була за кордоном, да?
Так, в Кореї.
В Кореї? О, розказуй, це цікаво, тому що в мене була знайома, яка працювала моделлю в Японії і в Кореї.
Ага, о, розказано.
Розповідай.
Ну, там дуже цікаво, і люди, ну, дуже тихо там. <clears throat>
Тихо говорять?
Ну, ні, там просто на вулицях дуже тихо. І коли ти виходиш, ти ну, коли не так, як в нас.
Не так, як в нас, так?
Ну, Корея, да, це таки там дуже тихо <laughs> насправді. Всі знають чому, так, да, там режим.
Там просто режим такий. Угу.
Не було страшно от їхати саме в Корею?
Це було, ну, я знаю, що там люди дуже хороші, і мені розповідали знайомі, що там люди відносяться до моделей, ну, співпраця.
Угу. Ну, тобто вони люблять модели, наскільки я розумію.
Так,
Ну, поважають.
Дивись, а батьки як?
поважають.
Не боялись відпускати от і тебе, і тебе за кордон?
Дуже боялись.
Але як переконували?
Переконували тим, що все-таки дається шанс ще й молоді, і дається такий шанс, і чому б ним не використати його.
Угу.
Угу.
Дівчата,
Дивіться, дівчата, ще останнє питання у вас. Ви сидите на жорстких дієтах?
Як такої жорсткої дієти і немає, тому що, ну, складно. Але стараємося не їсти багато солодкого, не вживати алкоголь, не курити, звичайно, солоного поменше.
Угу.
А так то фрукти, овочі – це є таким самим головним.
не їсти багато солодкого чи взагалі не їсти солодкого?
Ну, в мене взагалі не їсти не виходить так.
Не виходить, да? Я також, наприклад, люблю їсти солодке.
Я люблю, але
А фізичними вправами займаєтеся?
ну, ось на свята не дуже, але після так.
А ще я знаю, знаєте, дівчата, аби зробити свій зріст вище, довшими бути, я знаю, що навіть є вправи по розтягуванню тіла свого.
Да, хребта є таке на
Так, є.
Ви
Є, але
турніку.
робите таке?
ні, я не роблю,
Ні.
Гойдатись треба.
тому що в мене зріст і так відповідає.
Та у вас і так нормально, не треба себе катувати.
Да.
Дівчата, дивіться, от завтра якийсь позвонить вам вуйка або якась вуйчиха з Риму. Скаже: дівчата, забираю вас до себе в якесь агентство італійське. Ви погодитесь?
Ні. Ні. Тому що в мене є материнське агентство, з яким я повинна
Чому?
Ну, в тебе договір там, так? Ти не вирішуєш сама.
Ну, в мене є договір, але я маю вирішити своїм агентом, і він вже буде вирішувати, чи я поїду, чи я не поїду.
Ти вже не сама вирішуєш, тобто вирішує за тебе агент.
О, тобто у тебе є вже букер, да, який це все вирішує.
Так, є.
Так.
А сварливий букер, тому що я знаю такі букери, що це просто.
Ну, в мене з ним дружні відносини.
Це слава Богу, тобі значить, тому що є такі букери, що хочеться вмерти, піти з моста кинути.
Так, дівчата, ви нам підготували фотоматеріали. Давайте подивимося, ви коментуйте, будь ласка.
Це мій перший показ в Італії. Я представляла країну Аргентину. Це фото із Словакії. Я також була в Словакії.
Це ти, да, на фотокартці?
Так, це я.
О, Боже, так доросло виглядаєш, до речі, коли у тебе такий мейкап.
Дякую. Це мене готують до виходу на показ. Це вже сам показ в Словакії.
Угу.
Це також весільний показ.
Ну, дуже гарно, до речі. Гарно.
Це київський дизайнер.
Скажи, будь ласка, ти відчуваєш різницю між подіумною моделлю і фотомоделлю?
Так, звичайно, фото набагато легше, ніж подіумна, тому що на подіумі ти повинен забути про всі свої негаразди і вийти з таким лицем, яким просто.
Це ти? Це ти?
Так, це я.
І бути богинею, да?
Тобто ти виходила з дизайнером?
Ні, ні.
Останній. А, то не ти була?
Ні, то.
Так.
Слухай, ми просто дивись, дивись, хотів запитати. Коли ти виходиш на подіум, треба просто бути богинею. А іноді, знаєш, хтось там насварив, іноді ж там за кулісом таке відбувається, що хочеться плакати, а не йти посміхати, щоб купили твій одяг.
Так,
Дівчата, ми раді, що ви до нас завітали. Знаєте, мрійте. От якщо мрієте бути відомою моделлю, воно обов'язково буде. Головне щось робити для цього, головне мати бажання ніколи не здаватися. Я вірю в вас, ви великі молодці. Мілан вас чекає. От будемо наступного разу приїжджати на Мілан Fashion Week і бачити вас.
обов'язково.
Будемо підходити вже на ти з вами спілкуватися.
А після Мілану чекаємо на вас ми. Тож, будь ласка, ми завжди раді вас бачити в гостях ранкової кави. Дякую.
Наталочка, ми зараз тебе хочемо побачити в телевізорі, тому що ти нам розкажеш про рекорди. Тобі слово, побачимо скоро.